Привіт! Мене звати Альона, я тренерка школи лідерства. Кожне заняття для мене це маленьке диво. Я приходжу на заняття і бачу ці очі, сповнені зацікавленості, бажання пізнавати світ, робити щось нове і бути собою. Хоча, чесно кажучи, не всі діти приходять за власним бажанням. Бо часто це ініціатива батьків. І на першому занятті такі діти закриті в собі, невпевнені, насторожені, не готові до взаємодії. Але в кінці курсу це вже зовсім інші діти, впевнені в собі, вдячні, відкриті. І в ці моменти я розумію, я точно на своєму місці. Ця школа більше, ніж просто навчання. Це простір, де діти розкриваються, знаходять підтримку, де поважають їхню індивідуальність. Працювати тут значить щодня вкладати серце і водночас отримувати у сто разів більше щирість та неймовірну енергію від дітей, навіть через екран. Я люблю наших дітей, я люблю бути частиною змін, частиною великої історії, що твориться тут щодня.